Доброго ранку! Сьогодні я пропоную вам почати свій новий день з практики медитації та ранкового налаштування і ранкових афірмацій. Медитація – це спосіб заспокоїти свій розум, зняти стрес та покращити своє самопочуття. Афірмації – це позитивні ствердження, які допомагають вам формувати своє бачення себе та світу. Також допомагають підвищувати свою впевненість та мотивацію, досягати своїх цілей та мрій. Отже, почнемо. Знайдіть зручне місце та займіть зручне положення в просторі, де ви можете сидіти або лежати спокійно. Закрийте очі та зробіть кілька глибоких вдихів та видихів, вдихаючи через ніс глибоко та видихаючи через рот, промовляючи звук Х. Почуйте, як повітря наповнює ваші легені та поступово виходить з них. Відчуйте, як ваше тіло поступово розслабляється та заспокоїться. На кожному вдосі ви вдихаєте спокій та видихаєте все те, що вас турбує зараз. Зосередьтеся на своїх відчуттях та думках, які приходять вам в голову зараз. Та спробуйте бути спостерігачем, не судіть їх, не аналізуйте їх, просто спостерігайте за своїми думками, як за хмарами, які пливуть по небу. Дозвольте їм пройти повз вас, не прив'язуючись до них. Адже ви не ваші думки. Ви спостерігач, той, хто спостерігає. Ви свідомість, яка може обирати, на що зараз звертати свою увагу. Тому що ви творець, який може створювати свою реальність.
Тому що ви унікальні і ви диво, яке заслуговує на любов, на щастя, на успіх та гармонію. Повторюйте за мною ці афірмації, немов вони проникають у вас всередину, і ви вірите в них всім своїм серцем. Я приймаю себе таким, такою, як я є, з усіма своїми сильними та слабкими сторонами. Я вдячний, я вдячна за все, що у мене є, за все, що я роблю, за все, що я отримую. Я відкритий, я відкрита для нових можливостей, для нових викликів, для нового досвіду, які збагачують моє життя. Я вірю в себе та свої здібності, тому що я маю все, що потрібно, щоб досягати своїх цілей та мрій. Я позитивно ставлюся до себе. Я позитивно ставлюся до інших, до світу, і я бачу добро та красу у всьому, що мене оточує. Я радію кожному дню, який дарує мені нові нагоди. Я радію кожному дню, який дарує мені нові пригоди та враження. Я щасливий, я щаслива, здорова, успішна, гармонійна людина. Я унікальна, я щедра і талановита особистість. Сьогодні я вірю в надлишок Всесвіту та в те, що світ доброзичливий до мене. Я відчуваю, що достатньо хороший, достатньо хороша, та мене достатньо в цьому світі.
Я вдячний, я вдячна за те, що я маю тут і зараз. Тому сьогодні я буду радіти та насолоджуватися життям. І сьогодні я зроблю перші кроки, щоб реалізувати все замислене. Тому, що я вірю в себе, я вірю в те, що в мене все вийде. Відчуйте, як ці афірмації наповнюють вас енергією, наповнюють вас впевненістю, натхненням та радістю. Почуйте, як вони резонують у вашому серці, як вони резонують у вашому розумі і у вашому тілі. Побачте, як вони втілюються у вашому житті, як вони притягують до вас все, що ви бажаєте. Повторюйте їх про себе впродовж дня та відчуйте, як вони змінюють вас на краще, як вони роблять вас щасливішою людиною, здоровішою, успішнішою особистістю, як вони дають вам гармонію, як ви стаєте більш люблячими, щедрішими, талановитими і унікальними. Ви – це ваші афірмації. І це ваша медитація, це ваш ранок, це ваш день, це ваше життя. І від вас залежить, чим ви будете наповнювати сьогоднішній день. Насолоджуйтеся цим днем, цінуйте його і живіть на повну потужність. А тепер зробіть глибокий вдих і повний довгий видих. І коли будете готові, відкрийте очі та посміхніться собі. Адже ви зробили чудову і дуже необхідну роботу для себе. Ви зробили практику медитації та впустили в себе нові афірмації цього чудового дня. Ви можете пишатися собою. А я бажаю вам чудового дня і дякую за цю медитацію.